На даний момент формується окрема штурмова бригада Національної поліції «Лють». В наш підрозділ на даний час багато подається заявок як діючих працівників поліції, так і просто цивільних громадян, які мають патріотичні налаштовання, мають вмотивованість захищати нашу державу від окупантів Російської Федерації. Немає значення, людина проходила службу в Збройних силах або в інших військових формуваннях, або десь в Національній поліції, або раніше десь проходила службу, або зовсім не проходила. Ми набираємо вмотивованих, впевнених в собі чоловіків, які готові захищати нашу державу.
Війна забрала в мене практично все. В мене забрали мою улюблену справу, в мене Росія забрала сім'ю, мені довелося свою дружину відправити за кордон. Я вирішив йти в Лють, бо в Люті вже маю знайомих, які пішли, подали свої заявки, свої анкети, і мені стало цікаво. Хотів би співпрацювати плюс-мінус із своїми людьми. Мої друзі пішли в Лють, і я йду з ними.